Заміна гальмівного диска та колодок і супорта на ваз двадцять один нуль дев'ять. Отакі то справи. Отакий гарний вигляд має зараз скоба, пофарбована синій металік, як на спортивній машині. Вже вирішив все нове поставити, бо прийшов час. Ось мій старий диск. Такий поношений вже відсотків сімдесят із носу. Ніякий. Колодки теж я вже доїздився, обірвана, металом тормозило. Ця ще жива, там відсотків двадцять п'ять тридцять залишилось в неї. Ну, все під заміну. Вже прийшов час, бо їздив, їздив скільки, років шість-сім, навіть не заглядав туди. Зараз все новеньке. А ось мій старий супорт, бо не міг задавити поршень, зажав тиски, почав задавлювати, та він лопнув. А зараз все нове, отакі то справи.